Якщо приймати гормони, можна набрати вагу.
Однозначно, що ні, тому що гормони призначаються індивідуально і у відповідності до дефіциту їх у кожної людини. І забезпечується стан еутиреозу, який нормалізує метаболічний обмін, активує обмін речовин і навпаки при дозованому вірному прийомі гормонів щитоподібної залози та адекватної замісної гормонотерапії людина має, як правило, нормалізується маса тіла пацієнта.
Усім, в кого проблеми зі щитоподібною залозою, треба приймати йод.
Ні, це абсолютно невірно. Перш ніж призначити йод, потрібно визначити вміст йоду в сечі, зрозуміти, чи є дефіцит йоду. Окрім цього, якщо на У З Д ми маємо ознаки автоімунного тироїдиту, автоімунної патології, ми повинні впевнитися у функції щитоподібної залози і лише тоді визначатися, чи е, потрібно призначати людині йод і в, які, і в яких дозах.
Вузли в щитоподібній залозі необхідно оперувати.
Вузли в щитоподібній залозі, звичайно, е, потрібно завжди мати онконастороженість, але існують певні У З Д, відносні У З Д ознаки, які дозволяють визначити, е, якої природи, якого характеру вузол. Окрім цього, обов'язково виконується е, такий показник, як кальцитонін, тиреоглобулін, які дають можливість виключити медулярну карциному. Додатково пацієнт скеровується на тонкоголкову аспіраційну біопсію, яка дає можливість з досить високою достовірністю цитологічно зрозуміти, з яких клітин побудоване новоутворення і чи потребує оперативного лікування.
Введення голки може щось порушити у вузлі, в результаті чого з'явиться рак там, де його не було.
Дана теорія більш характерна для е, пухлин е, молочної залози. Е, у літературі не описано е, таки, такої особливості щодо пунктування утворів щитоподібної залози, тому неможливо ствердити дану теорію і сказати, що вона вірна.
Інсулін як наркотик викликає залежність.
Це абсолютно неправда, тому що е, що таке цукровий діабет? Чи це перший тип, чи це другий тип? Це абсолютна або відносна недостатність інсуліну в організмі людини. Недостатність інсуліну провокує е, <clears throat> порушення усіх метаболічних процесів, провокує стабільно високий рівень глікемії в крові, що в своїм, що в свою чергу є токсичним для судин і е, призводить до розвитку мікро-макросудинних уражень і ряду інших патологічних процесів в організмі. Тому відсутність інсуліну при його необхідності є значно небезпечніша, аніж введення. Інсулін – це є природній гормон людини, який забезпечує нормалізацію вуглеводневого обміну і не лише.
Цукровий діабет можна вилікувати повністю.
Звичайно, це міф. Цукровий діабет є хронічним невиліковним захворюванням.